Добрий день, це програма «5 хвилин про Китай». Я ваша ведуча Лі Сян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. Нещодавно голова КНР Сі Цзіньпін провів телефонні розмови з лідерами кількох європейських країн та обмінявся думками щодо двосторонніх відносин та питань, що становлять взаємний інтерес. Під час телефонної розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном Сі Цзіньпін закликав дві країни спільно захищати авторитет і статус ООН, відстоювати правила міжнародної торгівлі та світовий економічний порядок, дотримуватися справжнього мультилатералізму. Китай незмінно розглядає Європу як незалежний полюс у багатополярному світі та підтримує Євросоюз у зміцненні його стратегічної самостійності та посиленні важливої ролі у міжнародних справах. За словами Сі Цзіньпіна, за минулий час китайсько-французьке співробітництво досягло значного прогресу. Сторони мають зміцнювати стратегічну комунікацію і домагатися консенсусу. Макрон зі свого боку заявив, що незалежно від змін міжнародної ситуації, Франція надає пильну увагу відносинам з КНР і залишається твердо прихильною принципу одного Китаю. Сі Цзіньпін і Макрон також провели поглиблений обмін думками з міжнародних і регіональних питань, що становлять взаємний інтерес, включно з кризою в Україні. 23 травня голова КНР Сі Цзіньпін провів телефонну розмову з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Під час бесіди Сі Цзіньпін висунув пропозицію із трьох пунктів щодо розвитку двосторонніх відносин, включаючи наступні пропозиції: поглиблювати політичну взаємодовіру, підвищувати стійкість двосторонніх відносин та виявляти нові драйвери співробітництва. Нагадавши, що цього року виповнюється 50 років від дня встановлення дипломатичних відносин між Китаєм та ЄС, Сі Цзіньпін закликав дві сторони надіслати позитивний сигнал про підтримку мультилатералізму та вільної торгівлі, а також про поглиблення відкритої та взаємовигідної співпраці.
Мерц зі свого боку наголосив, що новий уряд Німеччини дотримується політики одного Китаю і готовий сприяти іще більшому розвитку стратегічного партнерства між двома країнами у конструктивному і прагматичному дусі. Сторони також обмінялися думками щодо української кризи. 25 травня у місті Нінбо, провінції Чжэцзян, завершилося четверте експо Китай країни Центральної та Східної Європи і міжнародний ярмарок споживчих товарів, на якому укладено імпортних угод на суму понад 1 мільярд 390 мільйонів доларів США. У чотириденній виставці взяли участь близько 1500 підприємств, зокрема 435 підприємств із 14 країн ЦСЄ та 9 інших країн, включно з Великою Британією, Францією та Німеччиною. Експо Китай країни ЦСЄ та міжнародний ярмарок споживчих товарів уперше було запущено у 2019 році з метою представлення продукції країн ЦСЄ на китайському ринку, розширення експорту товарів з країн ЦСЄ до Китаю, а також сприяння порозумінню та співробітництву між Китаєм і країнами ЦСЄ. 25 травня в Ханчжоу успішно завершилися змагання з бойових поєдинків між роботами в рамках серії CMG World Robot Competition, організованої медіакорпорацією Китаю та низкою інших організацій. Це перше у світі змагання, у якому головними учасниками є роботи-гуманоїди, а також науково-популярне шоу, створене для глобальної аудиторії. Це 5 хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.